Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято. На нас чекає фінал року White Mafia Club. Всі гравці зібралися, щоб зіграти 8 найкращих ігор і показати всім, що таке White Mafia.
Привіт, любі учасники фіналу White Mafia Club. Цьогоріч я, на жаль, не зможу бути присутня на вашому заході. Та я буду дуже пильно спостерігати за вами. Щоправда, моє спостереження буде з термальних басейнів у Карлових Варах, але ви ж мені зовсім не заздрите, і це зовсім не має значення. Та є й одна хороша новина у моїй відсутності. У вас нарешті буде новий переможець фіналу White Mafia Club. Тож я бажаю вам гарних і успішних ігор і ділюся з вами флюїдами переможця.
Привет, Локи. Хочу пожелать тебе удачи в ближайшем турнире, который пройдет в Кракове. Для того, чтобы победить, нужно первое – это верить в себя. Я тебе желаю верить в себя, желаю тебе хороших красных команд, прикольных черных команд, делать классные мувы, замуты, получать такой же суппорт, который можешь оказать ты.
Влад, я знаю, что у тебя впереди клубный турнир White Mafia Club. Я в тебя верю. Я уверен, что ты покажешь крутую игру, ту, которую я видел в наших совместных сериях, в играх за столом. Буду за тебя болеть и желаю тебе удачи и хороших игр в твоем исполнении.
Саш, привет-привет. Как я знаю, ты прошла финал года White Mafia. Это очень круто, это большое достижение. Желаю тебе удачи, и у меня есть для тебя два важных совета, которые, надеюсь, помогут тебе выиграть. Первый совет — это, конечно, затаись, мне кажется, можно затаиться так. Затаиться и потом бум-бум-бум-бум, их всех, короче, все, и победил. Ну и второй совет — это обязательно мой руки перед едой. Все, желаю тебе удачи и победы.
Пан Білий. Завтра ви граєте фінал року White Mafia. Я знаю, як для вас це відповідально. Я вам бажаю виграти цей турнір, зіграти 8 неперевершених ігор, показати свій потужний клас, тому що де, як не серед своїх підопічних, ви це зможете зробити. Вітаю вас з перемогою. Ну, можливо. Ну там, запишемо там. Не приймайтесь за поразку і вітаю з перемогою. Підберіть самі там.
Госпожа Джейн, для меня просто госпожа. Желаю тебе интересных, приятных, комфортных игр. У тебя есть большие шансы победить этот турнир, потому что, как минимум, нам не придется с тобой играть за одним столом. Мы с нашим другом Рудольфом тебя очень любим, в тебя верим, желаем удачи и победы.
Кто любимый игрок Вани Винса? Это я. Кто победит на финале года White Mafia Club 2024? Это Ваня Винс. Желаю тебе удачи. Желаю тебе доставать побольше черных карт. Соберись, покажи лучшую игру. А если не выиграешь, наберешь, и ты слабый. Вот так, все, давай, тащи.
Пані Юлю та пан Крам, дуже вас вітаю з тим, що ви пройшли в цей фінал. Я бажаю вам показати сильну гру. Бажаю, щоб цей фінал став для вас точкою опори, бо ви теж є нашою опорою мафії в Лодзі. Ви дуже добрі організатори, дуже добрі гравці, дуже добрі судді. Так що я вам бажаю в цьому фіналі всього найкращого.
Hello, hello, містер Logistic Pro. Що, ти граєш в фінал клубного свого рейтингу чемпіонату, і я бажаю, щоб в тебе все вийшло, щоб ти відіграв свої найкращі ігри, отримав задоволення від процесу і показав, що ти гідний бути в призах, перемогти цей турнір. Давай, я вірю, буду дивитися. Good luck, містер Logistic Pro.
Пан Буржуй, для вас окреме привітання. Впевнений, що цей фінал ви зіграєте добре. Бажаю вам перемоги, бажаю вам сильних ігор, бажаю вам залишати так само впевнено заповіти, як ви робили це на Кіпрі, але може трошечки більше попадати. От, бажаю удачі, пан Буржуй.
Дід Мороз бажає всім гарно зіграти, але подаруночків не чекайте, тому що я вже все з'їв. А кого не з'їв, той лишається за ігровим столом і показує, що він зможе. Дивимось.
І мінус бути монтажером. Потім ці промови Єса сняться тобі в нічних жахах.
Свято уходить, свято уходить, свято уходить.